Сирена реве на повну. Працівники товариства «Дніпрометалсервіс» кличуть на допомогу рятівників. На підприємстві аварія, а спричинили її ось ці ресивери. У них 1,5 тони небезпечної речовини – аміаку, котрий виливається на площу 50 квадратних метрів. В результаті над об'єктом нависає отруйна хмара. Такий сценарій, хоч і в рамках тактичного задуму рятувальників, проте є цілком реальним. Аби не втілився насправді, неодноразово відпрацьовують його у навчаннях.
Сьогодні головним управлінням Держслужби з надзвичайних ситуацій проведено тактичне навчання на потенційно небезпечному об'єкті ПРАТ «Дніпрометалсервіс». Це хімічно небезпечний об'єкт, який використовує в виробництві небезпечну хімічну речовину аміак. Подібні навчання проводяться відповідно Кодексу цивільного захисту України на всіх хімічно небезпечних об'єктах області протягом року.
У ході аварії рятувальники виявляють непритомного чоловіка. Його оперативно виносять із місця надзвичайної ситуації та передають медикам. Аби отруйна хмара не розповсюдилася, надзвичайники встановлюють водяну завісу. Той аміак, що розлився, ліквідовують піною.
Осаджено хмару аміаку, який випаровувався, проведено розвідку, виявлено постраждалого та доправлено його до медичного закладу.
На місце умовної аварії також прибули працівники різних оперативних служб. Серед них лікарі бригади медицини катастроф, аварійна бригада РЕМ, міліція та даївці.
Я бачу, що міські служби дуже вдало діяли і в разі реальної якоїсь загрози, я думаю, що ці служби спрацюють дуже ефективно і дуже вчасно.
Рятувальники кажуть, подібні навчання проводять, аби вдосконалити свої навички, побачити помилки та виключити їх при виникненні справжніх аварій на підприємствах.
Завдячуючи проведенню даного типу навчань, поменшало, і ми бачимо, що служби у нас готові до любих таких надзвичайних ситуацій. По сьогоднішнє навчання ми бачимо, що злагоджено спрацювали всі служби, які були визвані на дане підприємство, що не допустили розповсюдження хмари.
Загалом на території міста працюють три підприємства, котрих можна назвати хімічно небезпечними.